Гетьманщина та страх Російської імперії. У Софії Київській відкрили виставку, присвячену останньому гетьману Кирилу Розумовському. Родина Розумовських була дуже впливовою за часів Єлизавети через зв'язки із царицею, а гетьман Розумовський провадив політику автономно від імперського Петербурга. На відкриття приїхав і член родини нащадків останнього гетьмана. Серед експонатів – документи із особистим підписом Розумовського, булава, родинні ікони та багато іншого. І все це вже бачив кореспондент ТСН Сергій Моргун і просто зараз розповість, як історія допомагає розуміти сьогодення.
Ось саме з цього місця, де стою я, найліпше видно окрасу відкритої виставки, присвяченої останньому українському гетьману Кирилу Розумовському. Власне, картина, де вповен зріс сам гетьман у віці приблизно 35 років, саме тоді, коли мав найактивнішу і найбільш успішну державницьку діяльність. Картина написана Наталією Павлусенко на замовлення національного заповідника «Гетьманська столиця» і за безпосереднього сприяння родини, тобто нащадків Кирила Розумовського. Зокрема, сьогодні представити її приїхав Грегорі Фабрік.
Yeah, to connect.
Я дуже радий і вдячний, що так багато людей сьогодні прийшли на цей захід. Історія – це дуже важливо. Я знаю, що її теж намагаються вкрасти. Але всім зрозуміло, що Україна має бути вільна. Це подарує спокій та волю як вам, так і Європі. Я і мої родичі, ми репрезентуємо прізвище Розумовського, які живуть в Швейцарії, Франції, Великій Британії і щасливі від цього.
Окрім великого портрета гетьмана Кирила Розумовського, на виставці представлено ще 36 інших важливих експонатів, пов'язаних із життям та діяльністю нашого гетьмана.
Оригінальні ікони із собору Різдва Богородиці з Козельця. Також представлені оригінальні особисті речі гетьмана – це палаш Лейб-Компанійський та універсал Кирила Розумовського, які датуються 18 століттям.
Кирило Розумовський став гетьманом у 22 роки. Його кар'єрний злет пов'язують із його братом Олексієм, талановитим співаком, який був фаворитом цариці Єлизавети. Вони нібито навіть таємно одружилися. Олексій підтримував кар'єру молодшого брата Кирила, і коли Кирило став гетьманом, то почав докладати зусиль до розбудови автономії Гетьманщини. Без погодження із Петербургом він призначав полковників, сприяв забороні поширювати на українців кріпацтво, роздавав у володіння козацькій старшині сотенні містечка із вільним населенням, здійснював адміністративну та судову реформу. І цією діяльністю, власне, нажив собі чимало ворогів, що згодом переросло у те, що інститут гетьмана було скасовано, ліквідовано.
Ви знаєте, ця постать впродовж років точно недооцінена. Людина, яка мала дуже твердий характер, не революційний, а реформаторський склад. Людина, яка мала масштабне мислення і колосальну освіту. Він 18 років уже знав 5 іноземних мов, і яка задумала величезні реформи. І ряд реформ йому вдалося провести.
Побачити виставку можна буде до 30 серпня усім охочим, хто прийде до Софії Київської.